Добрий день, малята! День на дворі білий, біле все навкруг. Зима запрошує до казкового лісу. Взимку дуже холодно. На деревах, на доріжках лежить сніг. Він білого кольору. А ще він холодний і мокрий. Ой, а хто це стоїть під ялинкою? Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Давайте ми зробимо з вами сніговика, але з геометричних фігур. Це великий білий круг і буде тулуб нашого сніговика. Далі візьмемо менший круг. Це буде голова сніговика і два маленькі білі круги. Це руки сніговика. А на голову одягнемо шапку синього кольору. Це синій квадрат. Який гарний сніговик! Попрощаємося зі сніговиком та підемо далі. Ой, це хто сховався під ялинкою? Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Звісно, зайчик. Але під ялинкою сховалися два зайчики – великий і маленький. Якого вони кольору? Так, білого. А які вони? Білі, пухнасті, м'якенькі. А ялинка яка? А ялинка, звісно, колюча. Щоб їх не знайшли лисичка та вовчик, давайте зайчиків заховаємо. Ось дві ялинки, одна велика, а друга маленька. Якого вони кольору? Правильно, зеленого кольору ялинки. Під великою ялинкою заховався великий зайчик. А біля маленької ялинки маленький зайчик. Тепер ні вовк, ні лисичка не знайдуть їх. Молодці, малята! До побачення!